Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Бачите, я вже поміняв шапку на кепку, значить, потепліло. Потепління прийшло. Знову ж таки, в мене є блокнот. Тут деякі є записи, я виписав собі. І спілкуючись з багатьма-багатьма людьми, тут все-все написано. Тут з початків, все. В тому, не тільки в тому, тут так само. Ну, то есть, до хрена всього. Що я визначив за ці всі роки моєї роботи і одної з провідних таких ідей про баластування техніки, про те, що більшість китайців на свою потужність і на тип приводу є легкими, і від цього в людей проблеми і якесь некоректне враження про трактора. Вони дивляться, що Т двадцять п'ять там щось рішає, а його китайчик, який в три рази дорожчий, не може смикнути з місця. Відповідно, від цього породжуються всі проблеми. Китаєць робить трактора дешево, наші хочуть чим більше наварити, відповідно, їм це все обом підходить. А в кінці кінців ми отримуємо там сороковку, якусь п'ятдесятку, яка навіть до двох тонн там не дотягує. І відповідно, яке тягове зусилля може розвинути трактор і його двигун ефективно видати свою потужність на колеса, якщо в нього немає сцепної маси. Це буде цілий цикл, я буду потрошки давати інформацію. Це все завдяки Юрію Франкову. Це все. Просто він мені дав цю ідею і сказав: Роман, я вимагаю, щоб ви зняли це все, розказали. Все. Люди кажуть, я знаю, що Юрій розумний, грамотний чоловік, то дякуйте йому, що він мене, скажімо так, в доброму сенсі заставив це все зробити. <clears throat> Значить, ці всі розрахунки я проводив дуже довгий час, з багатьма людьми спілкувався, багато-багато всього побачив і так далі. Ми візьмемо тракторці від двадцяти до п'ятдесяти кінських сил. Ну, все, що відноситься до міні-тракторів. І все, що я побачив, як мінялася їхня ефективність з баластуванням, і який ідеальний для того баланс потужності до маси. Оскільки, я думаю, що скажу на початку одразу, ви розумієте, що є максимально допустимі значення маси. <clears throat> По одній простій причині. Двигун викидає свою потужність, тобто вона ще йде, втрачається, відбирається потужність двигуна ще помімо того агрегатування навісного, як переміщення самого трактора. Тобто ви не можете на трактор потужністю двісті кінських сил, наприклад, грузити, що він важив там двадцять тонн, бо він не зможе розвинути потрібної швидкості в роботі з більшим навісним. Йому буде дозволяти ніби маса, ніби потужність, так, допустим, но буде втрата на переміщення самого агрегата. Це зрозуміло, через те для багатьох Ну, інструкція до багатьох тракторів, хто колись читав, хто працював на агрофірмах, я, до речі, багато такого начитався. Є, значить, його маса з завода і є максимально допустима. Наприклад, дуже добре запам'ятав, бо мені перша інструкція, яка в житті мені попалася, це інструкція до John Deere шість R шість сто п'ятдесят, так, це сто п'ятдесят кінських сил. І його максимально допустима маса вважалася вісім з половиною тонн. А потім я знайшов похожу інструкцію до ем те зет дванадцять двадцять один точка два. Там було вісім тисяч двісті кілограмів, максимально допустима маса. Він міг тягнути плуг шість по тридцять п'ять, все прекрасно, все чудово, але була втрата потужності на переміщення саме трактора. Це також витрачається. Як їде якийсь автомобіль, якщо він завантажений сильно, відповідно він не може ні розвинути якоїсь там швидкості, ні під гору там виїхати і так далі. Думаю, це все розуміють, думаю, дурних питань не буде. Так це зараз це все так. Тепер значення, я вам розповідав, відповідності потужності до захвату і глибини роботи там корпусів. Наприклад, на плугові ми це визначали, відео закріплю в описі. І також про е- непровідну роль потужності, коли є нестача маси. Також відео закріплю в описі, доволі давно знімав. Тут будуть деякі різні значення, для когось це буде дивно, але думаю, всі зрозуміють. Значить, міні-трактори, беремо там, зараз беремо ремінні, так, задніприводні, <clears throat> від двадцяти до двадцяти п'яти кінських сил, але також можна взяти сюди тридцять п'ятку кентавра, бо тут є свої нюанси, що він відноситься ніби так до тої категорії. Просто він є непопулярним, там, чи Шифенг тридцять п'ятка. На кожну кінську силу, якщо ми зараз беремо до уваги кінську силу, щоб було зручно рахувати, треба для ефективного використання трактора як тягової одиниці п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілограмів на ту кінську силу. Відповідно, шляхом нехитрих математичних маніпуляцій ми отримуємо там поза тонну. Так? п'ятдесят там, на двадцять це вже буде тонна, це мінімум. А взагалі, так, якщо все так розрахувати, тонна, тонна сто, це треба на потужність від двадцяти кінських сил. Маса агрегата задньоприводного, з якого шістдесят-шістдесят п'ять відсотків орієнтовно припадає на заднє, ну на ведучі колеса. Шифенг сто шістдесят з завода, мій, важив шістсот сімдесят кілограмів. Зараз він важить тонну п'ятдесят, все прекрасно, з навісним для двадцять четвірок. Шифенг двісті сорок з завода важить дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Знов нестача міні-, мінімум сто-сто п'ятдесят кілограмів на лице, це мінімально. Сінтай двісті сорок, відповідно, дев'ятсот тридцять кілограмів, нестача маси. Скаут двісті сорок, сімсот п'ятдесят кілограмів. І Кентавр триста п'ятдесят, вісімсот кілограмів. Ну і до-, добре, візьмемо Шифен триста п'ятдесят, я просто по пам'яті знаю, що його маса тисяча сто якраз. тридцять п'ять множимо хоча б на п'ятдесят, Орієнтовно, так? У нас виходить, що там нестача триста кілограмів на його дійсну потужність. У нас є нестача, це заводська проблема постійна. Тепер повноприводні двадцять чотири тридцять п'ять кінських сил. В еталонні значення ідеальні п'ятдесят п'ять шістдесят кілограмів на одну кінську силу. Знову ж таки, перемножайте свою власну потужність і отримуйте значення. Шифен двісті сорок чотири ремінний, тонна двісті вісімдесят. Не хватає. Кентавр двісті сорок чотири ес ікс, тонна чотириста двадцять. Не хватає. двісті сорок чотири сі ел Шифенг, тонна чотириста сімдесят. Тудим ще сюдим ніби так, но все одно мало. Якщо взяти двадцять чотири помножити на шістдесят, це буде півтори тони, так? Це хоча би, це хоча би. Юто має півтори тони, це нормально. Ну бажано б, щоб він мав тонну шістсот. Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тонна шістсот десять, але тут множимо тридцять п'ять, не виходить, мало. Ловол триста п'ятдесят чотири без кабіни, тонна п'ятсот вісімдесят, мало. Все мало. На свою потужність мало маси. Відповідно, якщо ви хочете ефективно дійсно працювати так, як ніби як воно є, то ви будете змушені баластувати. Бо є такі люди, які мають сороковки, там тридцять п'ятки, сороковки, які важать так, як нормальні двадцять четвірки, там то на п'ятсот, то на шістсот. Вони не виїдуть більше, вони не виїдуть, вони виїдуть швидше, але тільки з тим самим навісним, що й та двадцять четвірка, відповідно. Просто за рахунок потужнішого мотора можна перекинути передачу вище. Всього-навсього. Більші захвати, за це мова не, і більше глибини, за це мова не ведеться. Тепер сороковки, п'ятдесятки. Еталонні значення такі ж, як для задніприводних, як на диво, оскільки тут йде поступова втрата також потужності на агрегатування трактора, на саму транспортировку самого себе. Тут значення п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілограмів знову ж таки. Що ми маємо? Скаут чотириста чотири з кабіною, тонна вісімсот п'ятдесят. Давайте помножимо сорок на п'ятдесят хоча б, це мінімально. А люкс було б на п'ятдесят п'ять. Що ми маємо? Дві тони це мінімум. Дві тони. сто п'ятдесят кілограм не хватає. Це не є страшно, я вас не закликаю, що ви не зможете працювати на них, там треба догружати і так далі. Якийсь добрий упітаний дядько сяде і воно вже зовсім не то. Но тут є менша нехватка. Просто я вам далі скажу трактори, в яких вона дуже велика. Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири вже ближче, бачите, тона дев'ятсот шістдесят. Ловол чотириста чотири двісті п'ятдесят. Це вже щось кудись, так? Єврофенг п'ятсот чотири дві тисячі двісті, ну це з кабіною. Ловол п'ятсот чотири дві тисячі чотириста шістдесят. З кабін, прекрасно. Дой чотириста чотири без кабіни дві тисячі чотириста, найважчий серед сороковок. Це вже на щось похоже, так? А тепер Кентавр чотириста чотири тонна шістсот п'ятдесят і Ломон п'ятсот чотири, ще й п'ятсот чотири тонна сімсот.
З одної сторони, я розумію шасі двадцятичотирьохрічне, так? Але просто давайте, ми зараз шасі не беремо до уваги. Це, звісно, да, тудим-сюдим, но в загальному на свої сили вони не покажуть, так як справжні п'ятдесятки. Якщо до того ж ломона вчепити те, що й до Ловола, нічого він йому не зробить, того що тут різниці сімсот кілограмів, це машина Таврія. сімсот це не сімдесят, сімсот кілограмів. Це можна з ума зійти. І тако по цих значеннях я пристріляв максимально допустимі значення мас Т сорок, це п'ятдесят кілограмів на кінську силу, бо він важить дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. М Т З вісімдесят два це чотири сто, відповідно, хто вміє математичні якісь проводити розрахунки. М Т З дванадцять двадцять один точка два вісім сто, вісім двісті і Т сто п'ятдесят з мотором С М Д сто шістдесят п'ять кінських сил вісім з половиною тонн. Це максимальна допустима його маса, що він, допустим, з плугом там п'ять по тридцять п'ять йшов на визначеній швидкості, відповідно. Бо далі буде тільки втрата потужності крутного моменту на переміщення трактора. І більше навісне, знову ж таки, він не може потягнути, не зможе. Тобто. Інша ситуація, дивився, в нас, ну, в нас таке було. З С М Д перейшли на ЯМЗ двісті тридцять вісім турбо, там двісті сорок кінських сил, відповідно, це різниця сімдесят, туди-сюди, коротше, тридцять п'ять-сорок відсотків, так? Одна третя, так, давайте грубо, одна третя. В тому Т сто п'ятдесят не помінялось нічого, крім двигуна. Поміняли двигун. Раніше він їздив з плугом там п'ять по тридцять п'ять. З П С Q обрізаним їздив він чотири по сорок, там так далі. Літав, коротше. Все було нормально, ну як ніби. Ну, але тут людям не вистачає там, чи захвату, чи чого. Вони там робили ту маніпуляцію. Я просто спостерігав, я мав свою роботу. Я тільки спостерігав. Що я там наспостерігав? Наспостерігав наступне. Вони вчепили плуга сім по тридцять п'ять, бо був такий, це восьмикорпусний був обрізаний, бо там відірвали корпуса і його ніхто не чіпляв. І цей трактор далеко з ним не поїхав. Він став розганятися ніби і моментами зривався в букс. Тому що тяговий клас від потужності, тільки від потужності він не змінився. Трактор моментами став шліфувати землю. Відповідно, що і вони сидять, міскують, і, розумієте, люди там, ну, механізатори ніби так, і сидять, розмишляють, як то так, блядь. Вони поставили мотора на одну третю потужнішого, та, якого ще був крутний момент, ледь не на п'ятдесят відсотків більше. І сидять, думають, що він не тяне більше корпусів. Соответственно, так? Вже з тим моментом треба було переходити також до другого етапу збільшення тягового класу того трактора. Від потужності, ну, від, залежно від того, наскільки надіжна там трансмісія і так далі, збільшувати масу агрегата.
Всього-навсього. Так і всього стосується. Без заміни двигуна масу збільшувати херня. З заміною двигуна масу збільшувати обов'язково, якщо на те пішло. В моєму випадку в мене значення нормальні. В випадку багатьох тракторів китайських вони відповідають орієнтовно там тим значенням, що можна працювати. Я тут вже розказував, що значить, потужність, яка необхідна для агрегатування корпуса двадцять п'ять сантиметрів на глибину двадцять двадцять два. Це треба тридцять ньютон-метрів і вісім кінських сил потужності, так, самого трактора. Але далі все, це все тепер треба прив'язувати також до цього, бо потужність втрачається на переміщення трактора і на долання тертя. На долання тертя це як агрегатування навісного і як на долання земного тяжіння, оскільки маса і вага це зараз на землі, скажімо так, в такій планеті, як Земля, воно йде одне й те саме. Значить, ми маємо так. Подолати земне тяжіння більше йде втрата потужності мотора. Тому ось такі значення, як на мене, оптимальні, щоб відповідати тяговому якомусь класу зусиллю, щоб та сороковка не чувствувала плуг два по тридцять п'ять там, або навіть деяких людей там три по тридцять даже. Розумієте, в плані того. За умови, знову ж таки, тільки не забувайте, надійного толкового шасі. Вам ніхто не каже на Сінтай чіпляти тону зверху. Типа. Того, що Сінтай має визначені якісь, скажімо так, роботи і умови, так? І шасі в нього просте, кентаври шасі простіше. І ну, все, що з тим пов'язано, в ДВшок, в ломонів тих, і так далі і тому подібне. Простіше, простіше шасі. Це вам треба триматися в районі от до півтори тони, все, далі нічого там не, не скакати вище голови. Даже дивлюся, ага, Сінтай чотириста п'ятдесят чотири теж тона сімсот двадцять. Ну, сорок п'ятка тона сімсот двадцять. А звідки він, що він важчий за Ломона, я звідки, ну хіба грузи на колесах, бо Ломона нема. Допустим, да? Знову ж таки. Але шасі двадцять чотири. Далі грузити, типа, може й сенсу не буде. Він мотор витягне, не витримає, там, коробка, там, сцепа, там, полуосі, бортові, главна пара, диференціал, ну все, первічний вал, абсолютно все може не витримати. Бо, відповідно, не розраховане. Але за умови нормальних отаких от тракторців, що я поназивав, ну все, в них біда, блядь. Не хватає, значить, щоб воно робило так, як воно б могло б, щоб ніхто там не реготав, не сміявся, чувак там на Т сорок і так далі. А на одному з наступних відео, десь пізніше, я вже їх геть викладу, там як буде получатися, буду розказувати про типи двіжителів на різні типи ґрунтів. Коли вам маса потрібна, а коли вам треба тільки зацеп. Відповідно, а як зманіпулювати? Більший зацеп, наприклад, це більша маса. Так, але не на всіх ґрунтах. Більший зацеп – це ширша резина. Більша площа контакту – це гусениця. Або спарка. Там, так. Ну, гусениця – це найкраща штука. Поки лучшого ще ніхто не придумав.
Щоб просто мати той самий сцепний момент, не завжди потрібна тільки маса. На м'яких ґрунтах великою масою ви просто буль зробите і все. На твердих, слизьких ґрунтах треба масу. Або треба гусениці. Тут воно одне і друге. А на м'яких провалювальних ґрунтах болотистих, там на пісках і так далі, де вам та маса не поможе, ви будете далі копати, бо поверхня вона не є нещільна, неоднорідна. Вам треба буде, відповідно, значить, збільшувати пляму контакту трактора. Зменшувати тиск на ґрунт, але збільшувати зацеп, сцепний його момент. Ось така штука. Дякувати Юрі Франкову і дякувати <laughs> мені, що я час знайшов. І надіюся, що воно комусь поможе дійсно. Це все не є закон, це не є умова, це є рекомендація, так? І це є факт, от, що той чи інший трактор, чого він от, на всю не може працювати. Він просто легкий. Не на всіх, звісно, ґрунтах, але в основному на більшості умов, які працюють прості люди, так воно й виходить. Тому через те китайці беруть в рот в того самого Т сорок і в того самого Т двадцять п'ять. Я казав, мало маси. Всьо. Вся проблема не в моторах і ні в чому. Люди догружають всіма способами. Заливають бетон в колеса, ставлять залізяки там і так далі. Що хоче. Виходять з ситуації, але для того, щоб це робити і за те взятися, це треба розуміти. Для чого воно потрібне, чого воно так, чого у вас не виходить. Вся проблема китайських тракторів, багатьох, не всіх, багатьох. Якщо їхня експлуатація якась така не похожа на їхню потужність, відповідно, значить, якщо у вас є ефект буксування, пробуксов-, повишений коефіцієнт пробуксовки, мало сцепи. Мало сцепи з поверхнею, відповідно, треба щось з тим рішати. Якщо вам воно треба. Не закликаю, не заставляю, не прошу. Кажу, є така проблема і ось такі значення для всіх потужностей. Не забувайте, йде втрата маси також на переміщення трактора, втрата потужності, тобто не так. Тому є допустимі значення, я їх вам поназивав. Оптимальні так, є й допустимі так. Накидайте приблизно двадцять відсотків зверху, це буде максимально допустима. До еталонного, ну до рекомендованого. Все. Так з багатьма тракторами, і не дурні люди це колись придумали, так? Відповідно, і в німців так, і всіх так. У нас була проблема із восьмикольосними кейсами і джонами. Що робилося просто? На м'яких ґрунтах спускалися колеса або ставились навіть по три на кожну ось. І таке було. Або пускали гусеничного трактора. А якщо слизько, але твердо, відповідно насипали заліза там по п'ять-десять тонн зверху. Все воно впливає. Через те є різні трактори, навіть ті самі моделі з різними типами движителя. Спарка, прості колеса, широкі колеса, вузькі прополочні колеса. Там, наприклад, на ес те ікс у нас були на п'ятсот, м, Ой, бля, п'ятсот двадцять п'ятому ес те ікс теж були такі колеса, які от ряди брали між собою. Тобто спарка, трошки труб, ну, колесо, труба, колесо, труба і знов колесо. По три було. Там колеса були Firestone, до речі. Вони є всякі, там, там тих моделей, марок, мати Василеве. Тому ось таке було. А були такі моменти, що з гусеницями тільки йшов, бо жопа. Так само, як комбайни на гусеницях є, бо ну, в болоті, ну піздець просто. Треба, щоб був і зацеп, але був малий тиск на ґрунт. А масу трактора чи комбайна як будеш зменшувати? Не будеш вирізати залізо. Відповідно, це вирішується тільки так, чим він контактує з поверхнею. Тому, надіюся, комусь допоможе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ох, буду вже просити. Кому цікаво, кому е, дає щось моя робота, підписуйтеся на спонсорство. тридцять п'ять гривень в місяць то не є багато. Допомагайте на розвиток каналу, бо я працюю для вас. Воно мені не треба, бачите, я те все знаю. Я тільки що значення записав, а все остальне я читав з голови, скажімо так. Воно в мене постійно перед очима. Я вам даю знання, рахуйте, що ви ходите до мене, ніби на якісь курси. Так, я думаю, що я багато кому допоміг, бо багато людей відгукується, що допоміг. А далі все залежить тільки від вас. Від мене залежить тільки вам сказати. А робити то чи ні, то вже ваше діло. А наразі, добре, хлопці, жду в коментарях. І будьте всі здорові. Не забудьте Юрі подякувати.